Знімаючи відео, я дуже часто роблю помилки або взагалі використовую російські та англійські терміни. Це дуже смішно, хтось ставиться до моїх помилок більш серйозно, хтось з гумором. А тому я вирішив зняти відео про те, як правильно називати терміни українською мовою. Це буде маленький підручник, який ми будемо разом з вами доповнювати та редагувати, адже за фахом я не філолог, тож можуть бути помилки. Але завдяки йому ми почнемо обговорення цього важливого питання і разом створимо велосипедну енциклопедію. Вітаю вас, друзі! Мене звати Василь і це україномовний канал про велосипеди. Ободні чи обідні гальма? Питання настільки цікаве, що я вирішив задати його на сторінці у Facebook. Назбиралося приблизно 150 коментарів, але точної відповіді не дали. Більш того, запропонували термін ободові. Ободовий – це коли щось має форму ободу, тому цей варіант я відкинув. Не знайшовши інформації, я пішов до сайту Ради, де вбив цих два слова. В українському законі знайшов слово «ободні стрічки», в сенсі стрічки для ободу на автомобіль. Пошук по запиту «обідні» дав тільки результати з сенсом обідньої перерви. Тому для себе вирішив, що буду поки що говорити ободні гальма, допоки не з'являться докази, які переконають мене, що обідні правильніше. І, до речі, я завжди говорив гальма, а тепер буду говорити гальма, тому що так правильніше. Каліпер, машинка чи супорт. Коли ми називаємо каліпер, то автомобілістів з вуха тече кров. Якщо прийняти той факт, що терміни супорт та каліпер прийшли до нас з іноземної мови, то буде правильніше використовувати те слово, яке використовують авто та велоіндустрії за бугром. В сенсі супорта там може бути скоба або пружина якась, але ніколи не цілий механізм. Тобто супорт – це невелика частина каліпера. Більш того, англійською мовою скрізь використовують термін каліпер. Тож вважаю, що правильніше використовувати саме каліпер, причому як для позначення автомобільного, так і велосипедного механізму. Каліпер з наголосом на перший склад. Шатун. Насправді, ні російською, ні українською те, що ми називаємо шатуном, не є шатуном. Якщо розглянути кривошипно-шатунний механізм, то ми побачимо, що те, що ми називаємо шатун, насправді називається кривошип або корба. В даному випадку шатун – це наша гомілка. Переклад з англійською кренк – це теж кривошип. Але ми звикли говорити шатун, тож давайте так і будемо. Педаль.
Проблеми з неправильним використанням слова існують не тільки у нас. Насправді педаль – це такий важель. На перших велосипедах це були реально педалі, які виконували роль важеля. З часом вони стали просто платформою, а назва так і залишилася. Але ми звикли говорити педаль. І в англійській мові так само pedal. Тож, так і будемо далі використовувати. Шина чи покришка? А може зовсім покришка? Правильно ставити наголос на О. Покришка. Від автомобілістів ми часто чуємо шина, а велосипедисти звикли говорити покришка. Тож хто правий? А всі. Покришка – це більш тверда частина, яка покриває камеру. Ви можете приклеїти резиновий захист на камеру, щоб не порізати її, і це буде покришка. Окремо у вас буде камера, яка тримає повітря, та покришка, яка захищає та додає зчеплення. Але разом це шина. Автомобілісти вже давно не використовують камеру, тому покривати немає що. Виходить, що вони використовують шини, а велосипедисти в більшості використовують покришку. А якщо ви використовуєте безкамерку, тоді у вас теж шина. Винос чи виніс? Насправді ні перше, ні друге. Винос російською – це жаргон, а не науковий термін. Правильно говорити кронштейн або кремпіль. Але якщо хочете говорити так, як ми звикли, то в українському словнику є слово винос, тобто те, що виступає. І я, до речі, теж говорю винос. Спиця чи шприха? У словнику 1907 року зазначено, що шприха – це частина колеса. Мова прогресує та змінюється. Згодом почали говорити шпиця, а ось тепер спиця. Тож можна говорити, як вам зручно, і спиця, і шприха. Кермо чи руль? Українська мова багата, тому можна говорити і кермо, і руль, і стерно. Скоріш за все, слово руль запозичено, але невідомо з якої мови. Голландською роєр, болгарською рул, польською рудло. Але ми звикли говорити частіше кермо, а не руль. Сідло чи сидіння? Сідло – це різновидність сидіння, яке використовують для вершника та закріпляють на спині коня. Якщо згадати перший велосипед, то його сидіння було дуже схоже на сідло вершника. З часом воно еволюціонувало, змінювався вид, а назва залишилась тою самою – сідло. Але, звісно, можна називати сидінням. Але ми звикли говорити сідло. Вилка чи виделка?
Думаю, тут всі здогадались. Виделка має дуже цікаву історію, адже знадобилось століття, щоб люди не боялись їсти виделкою, тому що вона була схожа на вили, ну це атрибут дьявола та чорта. Багато хто вірив, що людина, яка їсть виделкою, може бути покарана Богом. Перші виделки в Україні з'явились у 17 сторіччі на території, яка тоді належала Речі Посполитій. А сама виделка пішла від польської мови. Трохи пізніше виделка стала причиною змови, адже вона доводила простому народу неросійське походження Лжедмитра, завдяки якому вона і потрапила у багажі майбутньої жінки. <laughs> До речі, згадав тут про Лжедмитра, Дмитра Медведєва, який нещодавно видав про повернення в совок усіх територій, не тільки України, а й Грузії та Казахстану. Це вже друга людина високого чину, яка про совок згадує. Першим був їх міністр оборони, да, і Хуйло теж багато про це говорить. Те, що вони тягнуть білорусів та українців у совок, було зрозуміло мені вже давно. Я тому ще до війни робив у Фейсбуці багато антирадянських дописів. Тому що голодомори, катування, розстріли, депортація, мільйони та мільйони покалічених людських доль. Мій прадід теж був розстріляний. Бабуся з Молдови ледь пережила голодомор 46-го року, але ніколи про це не говорила. Я не хочу, щоб моя дитина жила у совку. Саме тому не розділяю свій блог та свою політичну позицію та підтримую за можливістю армію. Не забувайте і ви підтримувати армію. Це дуже важливо для нас. Ну ладно, як то кажуть, Вася, лучше <laughs> давай про велосипеди. Що стосується, до речі, велосипеда, то все ж таки використовую термін вилка. Виделка – це лише знаряддя, яким їдять. Підсідільний штир? Як взагалі правильно говорити про штир, який тримає сідло? Підсідловий, підсідільний, можливо, сідловий стержень? Давайте розберемось, що таке штир та стрижень. Штир – це циліндричний стрижень з гострим конусом на кінці. Звідси і штирнути. А стрижень переважно з запорною частиною чого-небудь. Тобто стрижень нам підходить більше. В радянській інструкції 70-х років російською мовою стрижень називають підсідільною трубою. Якщо ж річ про щось, що знаходиться під сідлом, то треба говорити підсідельний через «е». Тому, якщо зручно, можете говорити підсідельний стрижень або підсідельна труба. Ну, можна насправді говорити і підсідельний штир. Півень або гак.
Ця деталь має багато синонімів: гак, півень, наконечник, кронштейн, тримач, серга. Півень. Таку назву ця деталь отримала із-за подібності з твариною та є жаргоном. Цей гак має функцію утримання перемикача, але від кронштейна його відрізняє не горизонтальне, тобто не перпендикулярне положення, як, наприклад, у виносу. Гак має бути вигнутим. Цей гак має функцію утримання перемикача. Що стосується гака, то гак має бути вигнутим, чого не скажеш про наш випадок. Переклад слова хангер не допоміг, тож я заліз у інструкцію 75-го року, а там його називають російською мовою наконечником. Найголовніша функція цієї деталі – це закріплення перемикача. З цим добре може справлятися тримач. В словнику тримач – це пристрій для тримання чогось, але не фіксування за допомогою, наприклад, болта. Тож я більш схиляюсь говорити гак, це зручно. А ви як? Якщо ви знайшли помилку, напишіть, будь ласка, у коментарях. Також пишіть, які терміни ви хочете почути в наступному відео на цю тему. Підтримуйте нас на Патреоні. Слава Україні!